Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, зустрічайте нове надходження у продаж. Це Volkswagen Passat дві тисячі дванадцятого року випуску в ідеальному стані. Він у нас два і п'ять бензин на автоматі та на передньому приводі. Дуже класна тачка, дійсно, від власника на вісімнадцяти класних дисках, на гумі Michelin Pilot Sport чотири, друзі. Просто космос грошей вона коштує. Дуже багато допрацювань класних. Автомобіль повністю тонований. Спереду зроблені лінзи, ззаду камера заднього огляду, оригінальна з моделі посвіжіше, також і мультимедіа довстановлена. Зараз ми до цього дойдемо. По кузову без нюансів, подивіться, як він круто виглядає, лобове також тоноване. Погнали далі. Повний електропакет, електропривід сидінь, датчик світла. Кермо замінено, друзі, подивіться, R-Line кермо з круїзом. Ніяких помилок, двісті п'ятдесят три тисячі пробігу. Подивіться на цю мультимедійку, вона у нас з CarPlay, з Bluetooth, з Android Auto, підігріви, клімат, ручка ка пе пе, подивіться, вже рестайлінгова стоїть. Камера заднього огляду з траєкторією. Все працює повністю по автомобілю, навіть підрульові перемикачі є, друзі. Дуже класний варіант, технічно ідеальний, сіли та поїхали. Ніяких взагалі вкладень не потрібно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.